У цьому будинку у двадцятих роках минулого століття діяла перша в Галичині мистецька школа, заснована Олексою Новаківським. Тепер там музей з полотнами майстра. На постійній експозиції півсотні картин львівського художника-символіста. Студенти та учні, які приходять сюди на екскурсію, споглядають не тільки витвори мистецтва, але й дерев'яну дранку музею. Штукатурка зі стін сиплеться через постійну сирість. У будівлі протікає дах. Піднімаємось на горище. Воду, яка тече крізь дірки у покрівлі, збирають ось у ці посудини.
Безумовно, що картинам дуже некомфортно, тому що змінюється температура, вологість приміщення, і це впливає на картини, без сумніву.
Цей музей є філією Львівського національного музею. Його директор Ігор Кожин вже п'ять років просить у Міністерства культури гроші на ремонт. Адже саме столичному міністерству і підпорядкований музей Новаківського. Але з Києва досі не дали жодної гривні на ремонт.
Це на сьогоднішній день, напевно, десь біля шістсот-сімсот тисяч гривень коштує оцей комплексний підхід, щоб зробити будинок так, як воно має бути. Від фундаменту до даху. Своїх коштів музей сьогодні не може виділити. Взагалі.
Зробимо ремонт самотужки, вирішили в Національному музеї, та домовилися з ЖЕКом про проведення відновлювальних робіт, які почнуть вже наприкінці цього тижня.
То буде підтримуючий ремонт з тих матеріалів, що ми маємо, там, де бляху перестелити, де підкласти щось, поміняти ринви, водосточні труби. Але ми розраховуємо так, не більше п'яти тисяч вкласти туди грошей. Бо більше ми не можемо собі дозволити.
Наступного року у Львові святкуватимуть сто сорокову річницю з дня народження Олекси Новаківського. У міській раді пообіцяли надрукувати альбоми з репродукціями майстра. Але чи встигнуть відремонтувати музей відомого художника, невідомо. Юлія Сівакова, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.